Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів, і згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять і один з рядків вже закритий. Застосовуємо підход пошуку найбільших цифр, і найбільша цифра у нас вісімка. Тобто повністю зафарбувати ми не можемо, застосуємо правило перетину. По правилу перетину йдемо від краю до відраховуємо вісім. І з цієї сторони також само. І, значить, розуміємо, що отут ми можемо зафарбувати. У нас є ще одна вісімка, ми її таким самим чином фарбуємо. Є сімка, вона буде на одну клітинку менше, значить, ми можемо отаким от чином зафарбувати. Є ще одна сімка, наприклад, одразу. Так, тепер по правилу відходу від краю, так як у нас з самого низу вже є зафарбовані клітинки, ми можемо знаходити, от, наприклад, цю сімку, вона підніметься аж от сюди. Зафарбовуємо, ще одна сімка підніметься аж от сюди, зафарбовуємо. Ще одна сімка підніметься аж от сюди, зафарбовуємо. Ще одна сімка знизу підніметься сюди. Тут є четвірка, четвірка буде, так, знайшлася вже четвірка і одиниця. Тут двійка, вона тільки тут зможе розташовуватися, тут знову двійка, вона також тільки тут, ця двійка теж тільки тут. Одиниця тут знизу знайдена. Тут п'ятірка, раз, два, три, чотири, п'ять, вона буде тільки тут. Шістка, у нас є шістка, значить ми можемо відмітити, що або тут ще додасться, або тут ще сімка додається у нас. Тут є хрестик, який відділяє двійку від шістки, значить ми можемо сказати, що тут у нас є чотири, значить шістка піде в цьому напрямку, а двійка піде тільки в цьому напрямку. Так, тепер по правилу відходу від краю у нас крайня, перша, яка має йти, це двійка, тут вже її точно не буде, от її перша клітинка. Це точно буде двійка, значить вона піде нижче. Тепер у нас ще додалася можливість домалювати трошки вісімку, шість, сім, вісім, тобто вона сюди трошки піде. Так як тут у нас п'ятірка по правилу відходу від краю, раз, два, три, чотири, п'ять, ми точно можемо зафарбувати от таким чином. Тому що п'ятірка, ну да, п'ятірка буде тільки тут, і тут буде одиниця, тільки такі, в такій конфігурації. Так, тепер у нас знайшлася п'ятірка, тут має десь одиниця бути, вона буде точно тут. Закрився цей ряд, тому що тут знайшлася по вертикалі одиниця. Значить, вісімка піде в цю сторону, і ця вісімка також піде в цю сторону. Закрився ще один ряд одиниць, і тут залишається одна єдина одиниця. Все, кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.